Доброго, шановне панство! Сьогодні такий собі дайджест новин. Інфи небагато, але про це треба сказати. Не забудь протиснути вподобайдена, написати моцного коментаря і, звісно ж, дякую тим, хто підписується на канал. Ну і як же не сказати за спонсорів. Спонсорам окремий привіт. Ну і поїхали розбирати, що нового нас чекає вже протягом декількох днів. Смачного перегляду. Почнемо з того, що вже з 14 березня стартує новий івент, який буде йти 14 днів, тобто приблизно до 27 березня. Що це за івент? Це ті самі івенти в стилі хеллоуінських або колабних, де є ланцюг нагород, які ми можемо забрати безкоштовно, але, звісно, не всім, тому для такого ще є платні паси, купуючи які ви відкриваєте можливість забрати більше нагород. Чим дорожчий пас, тим більше і швидше заберете всі нагороди. Сам івент може бути в двох стилях, де буде ланцюг і через одну нагороду будуть висіти замки, і розблокувати їх можна тільки купивши пас. Або ж другий варіант, це до 20 рівня все безкоштовно, а хочеш пройти далі – купуй пас. Для того, аби забирати нагороди, нам потрібно буде виконувати бойові завдання. За кожне виконане завдання ми отримуємо валюту. Виконавши 10 завдань, отримаємо 1000 валюти, яка закриває один етап. Звісно, кількість на релізі може бути різною, це вже як розробники зроблять. З нагород будуть кастомізація, тобто камуфляжі, обвіси, аватари, також всілякі ресурси, але окрім цього будуть ще два танки. На жаль, не нових. Серед яких вже точно зрозуміло по картинці в анонс відео від ВГ. Так, серед нагород в платному ланцюжку очікуємо Т-54Е2 Акула. Доволі старенький танк, але все ще доволі актуальний. І, скажімо так, гідний для того, аби запотіти до всього він ще й колекційний. Ще один танк в цьому ланцюжку, схоже за все, може стати ІС-2 екранований або Shield. Даний танк буквально трішки більше року можна було отримати на халяву в новорічному івенті ще в 23-му році, де треба було заходити в гру і збирати частини сертифіката на нього. До всього в цьому івенті можна буде зібрати 6 котиків в коробках. Скоріше за все, їх забрати можна буде безкоштовно. Друга новина – це з 14 по 16 березня включно будуть проходити трансляції Blitz Masters «Нові горизонти». За ці трансляції будуть давати контейнери вболівальника і коробки. Тож це ще один шанс зібрати коробки, хто досі їх не зібрав. І вивести нарешті Destiny в топ. Ну чи на крайній випадок закрити ланцюжок нагород за коробки.
Думаю, що в Telegram я буду робити дописи за 30 хвилин до початку трансляції, тож не пропустите, якщо, звісно, підпишетесь на Telegram. Посилання залишу в коментарях. Третя новина вже в понеділок, а саме 17 березня очікуємо новий ланцюг нагород, той самий івент, де ви зможете обміняти своїх котиків на нагороди, серед яких є легендарний камуфляж на Хелкета 6 рівня і інші нагороди по типу ресурсів чи кредитів, чи навіть вільного з іксами. Також, окрім цього, головною нагородою стане танк. Так як подія з котиками, логічним звучить, що головною нагородою можуть стати танки, які підпадають під категорію котячих, а саме пантери німецькі або ж той самий Супер Хелкет, американський танк 7 рівня. Тому чекаємо і надіємося на компенсацію для тих, в кого більшість танків в ангарі вже є. Ну а для тих, в кого немає, отримати на халяву танк. Шоста новина – це аукціон в березні. Це щось новеньке. І дійсно вже з 14 березня в самій грі, нарешті, буде проходити аукціон. Триватиме він цілий місяць і буде дуже масштабним за кількістю найрізноманітнішої техніки. Пам'ятайте головне, нові лоти відкриваються щодня. Ще й до всього кожні 8 годин ціна на них падає. А через 24 години нерозпродані танки знімаються з торгів, тобто оновлюються, поступаючись новим. Перша думка – це, мабуть, розробники таким чином дають можливість гравцям купити танки, які вони так чекали. І друга сторона медалі, мені це нагадує можливість викупити техніку для тих, хто давненько її продав і не знає, як повернути, бо іноді на цих лотах можна вдвічі дешевше повернути проданий танк. Найбільш цікавіше це те, що тепер не треба переходити на сайт і ламати його, бо аукціон буде в самій грі. Тож не пропустіть таку халяву, хто пропустив новорічний аукціон. На каналі будуть виходити відео розбори танків, які додають на аукціон. Тож слідкуйте за виходом відео. Сьома новина, вже 21 березня буде остання можливість отримати і зібрати всі 25 котиків в коробках. В грі прилетить квест, де треба буде перемагати на 10 рівні, а саме перемагати 30 разів. Даний квест буде йти десь 5 днів, часу виконання в принципі вдосталь, тож помолимося за рандом в цей час, бо часи будуть нелегкі. На вибір, до речі, дають або легендарне камо на Бачата 25Т, або другий типу легендарний камо на ФВ-215Б-183. Як на мене, ну, вибір очевидний. Що тут думать? Що в одному, що в іншому варіанті додатково дають по 5 котиків. Ну і остання новина, це в кінці березня очікуємо акції і знижки в грі. Тож фарміть срібло, бо купите по скидонам доволі багато всього корисного.
Ну що, шановне товариство танкістів-халявщиків, сезон полювання на халяву вважається відкритим. Хай кожен забере те, на що заслуговує. Дякую за перегляд. До зустрічі.